Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Е, Я сьогодні приїхала на безплатку. Хочу показати, подивіться, <laughs> як знімається контент, щоб ви розуміли. Е, Це вже їм дали. Я чекаю, скоро мене мають викликати. І теж буде допомога, це дуже добре. Тут по суботах два рази можна на місяць. І знаєте, я якось трохи їздила, потім перестала. І почала знов їздити, тому що якось важко, не вистачає завжди коштів там, щоб купляти їжу. То, а вже як їздю, сюди приїжджаю, то набагато мені легше. Ну, набагато нам легше, щоб це дуже допомагає в бюджет. Подивіться, я вже вийшла і хочу показати. Ну, тут не тільки моє, Оксани ще, і там е, Вова ще. Ми вже його ждемо. Ми всі однею машиною е, приїхали трьох. То сьогодні дуже файно надавали м'ясо, бачите, це Оксанине. Е, я там ось такі булки взяла, дуже смачні вони. На бутерброди. Да, покажи. Я, наприклад, дві, аж взяла аж два пакета, тому що одного положу в морозилку, морозиловку і все. І просто буде потім... Коротше, я думаю, ви розумієте, якщо як достанеш, як знайдеш. І молоко дали, і полуницю дали, м'ясо, вармішель. Ну, покажу вдома вже геть все, що дали. Дуже файно, дуже-дуже добра сьогодні ця допомога. Нічого, що не не. У нього вже і Вова прийшов. Теж, подивіться. Все влізе. <laughs> Дуже файно сьогодні. І будемо їхати додому. Ну що, ми вже вдома приїхали. І вже подивіться, скільки всього надавали. І подивіться, хто мене чекав, плакав, поки його заспокоїло до. То зараз я бішком покажу вам, зроблю огляд на цю безплатку. Покажу, що дали, і будемо працювати далі. Тому що в мене роботи сьогодні просто не почати край. Так, розпочинаємо бішком по всьому. З м'яса, наприклад, подивіться. М'ясо, це куряче, чикен, е, гомілки я бачу. І ось такі, як стегенці, знаєте, окорочка. Супер. Це запекти та до підливку, ну, взагалі супер. Потім бачу ось таке ще м'ясо.
Чікен теж. Е, але це чи грудинка, чи що, так багато, такий мішок доволі. То добре, супер. Буде м'яско, буде що їсти. Тут я не, не, роз, не буду розривати пакетика. Це е, салфетки сухі і туалетний папір. Навіть це дадуть. Подивіться далі. Смакота. Ось такі круасани. Вони всередині, всередині пусті, але вони дуже смачні. І всередину можна зробити як соляного бутерброда, так і солодкий. Помазати нутеллою, згущенкою. Та навіть якийсь крем. Вони просто так даже добрі. То я взяла, мої хлопці дуже їдять. Ось такі булочки взяла а, два таких мішка, тому що я того разу брала, вони мені дуже сподобались, ми їх любимо, розрізаємо. З червоною рибкою о, їмо їх, як я заправляю, крем-чіз, червона рибка, огірок, смакота. Або розрізаю і бутерброда робимо. То я тоді взяла одну, думаю, ай, багато, вистачить, ми її до чого швидко з'їли, тому що хлопці навіть мої їли. Я зроблю ось так. Одну залишу, одну морозилов, морозиловку положу і все. Навіть цю ще наполовину і в морозиловку. І ви подивіться, ось такі два батона взяла теж. Це буде класно розрізати маслом, часничком, окропчиком і в духовку, щоб воно розтало і буде хруст. Ммм, смакота. Я вже просто всі рецепти розказала, що можна приготувати. Наприклад, ось такий крекер, він солоненький. Хлопці теж дуже люблять, з горіховим маслом їдять. Ренч. До салатів, до всього. Супер. Кукурузка, горошок. Я е, багато цих баночок не брала. Тут, там були різні супи, різні томати, е, соуси. Але я брала те, що треба. Навіщо брати, а потім думати, куди його подіти. То я взяла кукурузку, горошок на салат. Це три такі баночки. Макарони. Подивіться. Ось такі. Зупини на. Ось такі макарони, ракушки. Ми любимо такий вид. Хлопці люблять теж. Я беру те, що <laughs> наші хлопці люблять. Просто вже кожен раз хтось прийде, вже дивиться, що там мама набрала. Так, дивіться далі. Ось такі вармішель. Я сама це просто дуже люблю. Він такий смачний, що і гарно виглядає, як вариться. Так, далі ось такі вармі... Е... Воно як гамбургер, але, наприклад, я брала просто раді макаронів. Самих оцих. Я, наприклад, тут буває, не розвожу, не, не варю з тією підливкою, просто макарони і все.
І ось такий крем-чіз з крем-чізом. Макарон чіз. Теж буває не завжди з тим варю, з тією підливкою, що розводить у воді, а просто окремо макарони і все. І тунець, туна. Як же ж без туни? Чотири цих пачечки чи баночки. Далі йдемо. Ова. Ух, цей важкий пакет. Дивіться, молоко. Далі йде салат. Тут смачний соус, мені подобається, сухарики, супер. Банани. Смакота. Е, дивіться, скільки мені надавала. Я взяла по пару штук. Розорву, бо важко розв'язувати. Ой, ой-ой-ой-ой. Не, не. М-м-м. По пару штук оцих штучок. <laughs> По пару штук оцих штучок. Вони такі, як снеки. Тут сухофрукти різні з шоколадом, смачненькі. І вона мені на... ще, <laughs> подивіться, скільки в мішок накидала. Ну, доволі багато. Будемо хрумати, їсти. Тимофій його часто буває собі в школу бере на перекус. Ось взяла ще ці лайм і лимон. Мені для соку то якраз буде добре. Ще шкірка трошки вже де-небудь починає, але сок ще буде добре. Я буду бізе сьогодні робити, то піде. Горох, як завжди, я беру. Сік яблучний, м-м, дуже смачний. Ну чому, синенько? Ідемо далі. Я, ой, цибуля, цибуля, супер. Тому що я цибулю купляю, Костко беру, і вона в мене йде цибулька. Не знаю, як в кого, а, а це ще фіолетова чи як. Ну, ви зрозуміли, яка. Цибуля. Е, апельсини, ще доволі файні апельсини були. Дивіться, гарні апельсини. Просто навіть їсти так, це вітамінки. Рис. Рис я беру ось такий. Я, я сама така, я люблю рис. Яблука. Мене вже підходять до кінця яблука, ми вже доїдаємо. А це такі смачні, гарні були, то ще взяла яблук. Там можна було набирати скільки хочеш оцих фруктів, але нащо мені геть набирати там побагато, тому що трохи того, трохи того і вже повно. Так, це ось такі там були сухофрукти чи щось всякеньке. Ізюм, горішки бачу. Це можна їсти, вже Тимофій дивився, їсти шукав. Що? Ось такі булочки взяла на бургер.
Можливо, зроблю коли котлетку і зроблю бургер. Якраз є булочки, то поки в морозиловку положу, тому що в нас завтра буду, буде, буде що їсти. То подивіться, полуниця, да, і дуже гарна ще взагалі, щоб там вона немає нічого, щоб там спортена. Мені супер, це мені ж на торта. Зараз я буду готувати там. Синульку! Е, дивіться, Тимофій вже дістав. Ось такі були цукерочки. Да, це цукерочки, така упаковка гарна, знаєте, як які парфуми гарні, дорогі. <laughs> О, ось такі вони. Будемо пробувати. Трюфельс. Представляєте? Так. І що таке, синульку? Ідемо далі швиденько. Моркву взяла і перець. Все в одному пакетику, тому що вже закінчувалась морква. Я більш брала таке, що я готую. Я мало що беру в баночках, тому що я краще зварю, приготую. Американці більшість люблять їсти там від відкрив ту консерву, розігрів і все, вони їдять. А я не люблю такого, то я й не брала. Так, дали Єфремчику дали памперси. Супер. Е, ось така цвітна капуста, і теж вона смачно можна приготувати. Кетчуп. Я пам'ятаю, як нам присилали його в Україну, як ми його їли, да? Він дуже смачний і класний. Завжди ми його їли, любили. Сіль. У мене якраз вже закінчувалася сіль. Подивіться. Салфетки мокрі, да? До памперсів, уявляєте? Так, ідемо далі. Подивіться, цілий стіл просто всього.
Снікерс.
Да. Цукерки навіть. Ну, я не брала багато, там можна було скільки береш, а я всіх по одненькому. Снікерс, Milky Way, ось такі. То будуть, буде що їсти хлопцям. А дальше. Це, це, напевно, сметана навіть. Я точно не знаю. Подивіться, яке щось цікаве, да, біф. Чи це котлети, чи щось запікать? Запропонували. Е, ось такі, я вже говорила. Я навіть не знаю, я взяла спробувати. Мені цікаво, можливо, воно й смачне. Це, я так зрозуміла, біф, то це телятина. Масло. Я завжди його беру. Це дуже класно. Е, в різні там тісто чи що. Тимофія.
Мука, борошно, цукор. От, мені дуже подобається, що таке навіть всяке є, що от дійсно треба. Я вибачаюсь за озвучку, він хоче уже до мами, і мамі потрібно допоказувати, зняти вам. Сода і розпушувач для тіста. Я завжди його беру теж, він в мене йде і сода гарно йде, тому що я часто печу і мені воно треба. І сир. Я, я люблю зразу, як потертий сир. Це так спрощує. Мені ж якраз теж треба. Я буду бризолі робити на завтра. У мене дуже багато буде завтра страв. Ну як дуже багато, плануємо. І остання цукерочка Твікс ще не, не дістала. Ось така наша була безплатка. Бери так, покажи по столі. Це мені допомагає Танюшка знімати. Мій сьогодні оператор, моя помічниця, вона буде з Єфремчиком, а я буду готувати, прибирати. І хлопці ще там Оксани в нас граються. Ну нічого, вони теж зараз домовилась з ними, що будуть допомагати мені пилюку витирати. Ти всім дам по тряпочки, будуть ходити витирати. Ну що, я всім дуже дякую за перегляди, всім гарного дня, мирного дня, всім пока-пока.